тридцять квадратних метрів помешкання багатоповерхівки у Хмельницькому охопило полум'я. За інформацією надзвичайників, у вогняній пастці опинилося сім чоловік, серед них тримісячне немовля. Завдяки злагодженим та оперативним діям рятувальників обійшлося без постраждалих. Пожежу ліквідували, причини займання встановлюються.
шістнадцятого липня близько дев'ятнадцятої години поступило повідомлення про виникнення пожежі по вулиці Свободи, вісім Б. По прибуттю до місця виклику встановлено, горить квартира на шостому поверсі. Силами пожежно-рятувальних підрозділів було врятовано сім чоловік, з них одна дитина віком три місяці. Причина пожежі встановлюється, пожежа ліквідована в тих розмірах, якої вона набула до моменту прибуття пожежно-рятувальних підрозділів.
На початку липня у запеклих боях на Луганщині загинув Олег Бондар. Він був призваний захищати державу у червні дві тисячі двадцять другого року. Про смерть героя рідні дізналися на другий день після трагедії.
В понеділок теж зранку вона була в Польщі. Я написала їй, була на роботі. Спиталась, як вони, що, де ви. Я кум. А вона каже, кума, все нормально, каже, він на нульовці, його не пускають додому. А ввечері позвонила в понеділок ввечері і каже, кума, Олега немає, загинув, що я буду робити?
Олег служив в Збройних силах України у двадцять п'ятій аеромобільній бригаді. Знайомі військового кажуть, у мирний час навіть і не міг подумати, що доведеться боронити нашу країну зі зброєю у руках.
Був і футболістом, був і на роботі, і я боюсь, щоб мене не <laughs> покинули хлопці. Не. Ну, і, і в Польщу їздив, і на роботі був, і, і дуже хороша дитина була.
Просто немає слів.
Знає ніхто.
Великий біль, велика втрата, невимовне. Просто була людина, і за мить її не стало.
Да.
Не, не можу повірити. Ми ще недавно його бачили, приїжджали, були проводи. До, до, до цього, до вітчима приїжджали.
Олег був завжди теплою, світлою людиною. Від нього завжди йшло таке тепло. Якщо в тебе не було настрою, він завжди тебе підтримає і його підніме. Він не раз на полі бою допомагав хлопцям своїм. І для нас це дуже велика втрата для всіх.
Чоловікові було лише тридцять два роки. Загинув при виконанні бойового завдання. Без батька залишилось двоє малолітніх синів. Жінка втратила єдиного годувальника, а батьки найкращого сина. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Хочу звернутися до очільників міст, чиновників місцевого самоврядування та всіх інших осіб, відповідальних за процедури закупівель у нашій державі. У суспільстві назріває дуже серйозне невдоволення вашими діями. Пов'язано це з пріоритетами, які ви обираєте під час здійснення закупівель.
Нардеп Давид Арахамія у своєму телеграм-каналі звернувся до керівників, які займаються марнотратством. Він наголосив, що не тільки держбюджет, волонтери і іноземні партнери мають дбати про наше військо. Нині усі зобов'язані об'єднатись навколо єдиної цілі – перемоги України. Свій пост назвав останнім попередженням. Мовляв, якщо такі гучні історії, як люксові овочерізки, барабани та перекладання бруківки повторяться, то нардепи працюватимуть над обмеженням витрат коштів на період воєнного стану.
Я підтримую, тому що в мене син воює в Збройних силах України. І їм постійно щось треба. Роблять велодоріжки. Я розумію, що вони потрібні, але не зараз. І ще дещо багато, м, я думаю, що дуже багато робиться такого, чого на даний момент не треба.
Ну, дивлячись, які суми виділяються. Давайте так, якщо не виділяти взагалі ні на дороги, ні на ці велодорожки і так далі, то буде бардак, ями і теж будуть жалітися, що нічого не роблять. І тут треба якусь золоту середину, щоб не занадто багато, як це люблять, бо як там барабани в Києві накупили там на мільйон, на якого ті барабани. Ну, і в той же час допомагати армії.
Думаю, що ми ще щасливо тут живемо і таки на З С У треба на З С У. А тут могли би обійтись і так би було чесно.
Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Анатолій – переселенець з Херсону, має фах молодшого спеціаліста радіоелектронної апаратури. На Хмельниччині за цією спеціальністю роботи не знайшов, тому вирішив освоїти нові знання.
Якщо чесно, то все життя, в принципі, цікаво було навчитися е, зварювальних робот. А тут є така можливість унікальна, ну, як переселенцю, навіть безкоштовно, ну, то я вирішив, чому ні.
Зварювання – один з основних виробничих процесів в будь-якій промисловості і на будівельних майданчиках. Для того, щоб виконувати роботи високої якості, кожен зварювальник повинен мати спеціальну підготовку.
Гарні вчителі, в принципі, для, для початку і обладнання дуже непогане, дуже доходчиво пояснюють. Ну, в принципі, я думаю, якщо молодь буде приходити сюди вчитися, то тут гарному навчать. Є, є, є кому і є чого навчитися.
Навчання відбувається на базі Хмельницького В П У номер одинадцять.
Вона буде тривати е, три тижні. Після цього е, майбутні фахівці переходять на виробництво, безпосередньо реальне виробництво.
Е, Дуже є велика потреба сьогодні в підприємствах міста Хмельницького в електрозварниках. Е, Особливо електрозварники, які на автоматичних, на півавтоматичних машинах. Е, Є потреба дуже велика і в комунальному господарстві міста.
Навчання майбутніх електрозварювальників вдалося організувати за підтримки уряду Німеччини. Відтак кожному учаснику трьохтижневий курс безкоштовний, ба більше із подальшою можливістю працевлаштування у комунальні установи міста.
Хлопці мотивовані, хлопці знають, що є висока е, зарплата, і вони хочуть, прагнуть освоїти ті премудрості, ті секрети е, даної професії. І е, наш е, тренер, який працює у нас, е, це Мельничук Володимир Олександрович, е, з задоволенням ділиться своїм досвідом і навчає е, своїх курсантів е, майбутньої обраної професії.
Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Вартість слабоалкогольних напоїв зросте на сімдесят відсотків. Як ви думаєте, чи вплине це на продажі та чи стануть люди купляти менше?
Ну, я не знаю. Мені кажеться, хто п'є, той буде пити. <laughs> І за більші гроші, і за менші. Я не п'ю, так що я не, не слідкую, мені без, без, без різниці, можна так сказати.
Люди, які п'ють, вони будуть купувати без різниці. Чи воно буде дорожче, чи воно буде дешевше. Я думаю, що це суттєво не поміняється. Люди, які вживають, вони будуть вживати. Так само, як куріння. Хто курить, той починав курити по п'ять гривень і курить зараз по дев'яносто гривень. Так що, я думаю, що нічого не зміниться.
Я гадаю, що вплине і що, може, менші діти, ну підлітки не будуть купувати. Ну, це трошки корисно, я думаю.
А на продажі?
Ну, можливо, і вплине, але все одно будуть купляти люди, я, я гадаю.
Будуть. Бо вже неодноразово йшли, подорожчання було. Життя продовжується і жити треба.
Я думаю, ні. Ні. Я думаю, так як брали, так і будуть брати. Нічого нового, я думаю, що, ну, що не буде. Ну, якщо піднімуть ціни, то піднімуть, мені здається, і ці заробітні плати.
Я думаю, що менше не стануть купувати. Хто пив, той буде пити, але це вплине на продажі. Все одно. Вони і так дорогі.
Ну, це, я думаю, це трошки забагато. <laughs> Ну як, так вирішило государство, значить, мабуть, так вважають за потрібне.
Думаю, що не перестануть. Хто купує, той буде і далі купувати.
Вартість слабоалкогольних напоїв зросте на сімдесят відсотків. Як ви думаєте, чи вплине це на продажі та чи стануть краяни менше купувати алкоголь?
Не знаю, я таким не цікавлюся. Мені, е, скажімо так, не актуальні дане питання.
Вже більше року спортивно-культурний центр «Проскурів» допомагає пораненим військовим. Активісти переконані, книги не лише розширюють знання, а й заспокоюють та лікують душу. З березня минулого року організатори центру започаткували акцію по збору книг для поранених військових, які проходять лікування та реабілітацію в медичних установах громади.
Стартували ще в березні минулого року, саме тоді, коли почали з'являтися перші поранені. Ми навідували їх у лікарнях і дійшли до висновку, що немає зовсім української літератури для того, щоб наші захисники, які під час лікування шукають, чим би себе зайняти, так, немає літератури, яку би вони могли почитати. Деякі заклади взагалі не мали бібліотек, а ті, що мали, це була переважно російськомовна стара література, яку вже ну, ніхто не читає. Тому виникла така ідея.
Лікування книгами – ось такий задум акції. Розповідають, до благодійної справи долучається чимало хмельничан. Небайдужі несуть різноманітну літературу на будь-який смак – від класики до художньої літератури сучасних авторів. Організатори зізнаються, що передали до медичних установ вже понад п'ятсот книг.
Переважно це художня література, дуже багато сучасних авторів, також є і більш такі класичні твори, саме в українських перекладах. Хочу сказати, що попит є на всі книжки, як на класику, так і на сучасних авторів. І дуже класно, коли люди приносять книгу і підписують її. Так? Вони там пишуть, що захисник, я не знаю твого імені, але я тобі дуже вдячна. Знаєте, це так дуже так щемливо і дуже так по-людяному. І військові вони дуже цінують такі моменти. В таких моментах вони дуже сентиментальні.
Книга – так званий спосіб заспокоєння для військових. Нині велика частина захисників, які проходять лікування в стінах лікарень нашої громади, не мають змоги прочитати бодай щось українською мовою. Кажуть, що такі акції – дуже хороша терапія для поранених на період перебування у медзакладах.
Книга, вона завжди лікувала і лікує, особливо зараз вона допомагає військовим трішечки переключитися на мирне життя, адаптуватися, відволіктися. Ну і, звичайно, це про підтримку. Коли військовий розгортає книжку, яка підписана для нього, знаєте, це, це про те, про те людяне, яке ми маємо плекати в собі.
Ініціатива військовим до душі, адже це певною мірою мотивація та підтримка від небайдужих. До доброї справи може долучитись кожен у будь-який час. Варто лише принести свою книгу у спортивно-культурний центр «Проскурів» та підписати її словами вдячності за захист держави від окупантів. Катерина Лучко, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».